А ми продовжуємо марафон осінніх рецептів, і сьогодні у нас пюре з гарбуза з гребінцями. Якщо ви вже справились з тим, щоб почистити гарбуз, все інше просто елементарно.
Шматочки
Шматочки гарбуза без шкірки відправляю варитися на 20 хвилин і поки займуся гребінцями. А точніше гребінцями-гігантами, які я сьогодні побачила в магазині, які коштували як крило від літака, але зовсім не сподобались моїй собаці.
які
Гребінці дуже легко чистяться, треба зняти тільки ось ці плівки, все інше їстівне. Ще в дорогих ресторанах прийнято знімати ніжку гребінця.
не. Ця.
Вона трошки жорсткіша, але ж ми пам'ятаємо, скільки вони коштують, так? Головне їх смажити дуже швидко, інакше стануть резиновими. Злила всю воду, додаю смажену цибулю, вершки, вершкове масло та сіль і добре перебиваю. Щоб отримати таку кремову текстуру, вам потрібен хороший блендер або додатково перетирати готове пюре через сито.
Буваю.
Моя задумка була зробити саме крем з гарбуза, щоб отримати цю приємну текстуру і не робити додатковий соус до гребінців, тому що таке поєднання ну дуже добре грає, і це дуже-дуже смачно.
Сито.